Вітаю вас. Дуже дякую, як завжди, за запрошення.
Раді вас завжди бачити. Ну, у Мінвідновленні кажуть, що вони досі не бачили якихось таких офіційних вимог, але ще є певний перелік от у соцмережах. Ну, це безпосередньо, до прикладу, те, що повернення практики дозволів для українських перевізників, посилення для іноземних перевізників правил перевезення за ЄКМТ. Так само, до прикладу, неможливість реєструвати компанії в Польщі, якщо там їхня фінансова діяльність якось не відбувається на території ЄС. Ну і безпосередньо, от з вашої точки зору, звідки взагалі можуть рости ноги із цих всіх пунктів?
Ну, дивіться, а якщо говорити про сам цей протест польських перевізників, я б хотів би відмітити, що він співпадає зараз з транзитом влади у самій Польщі. А помітьте, перемогла не правляча партія, так, а перемогла партія Дональда Туска, яка буде, ну, тобто ця партія і там ще дві партії, вони мають можливість зробити більшість і, по суті, вже домовились про те, що будуть формувати таку більшість, тобто ліберальну більшість. І от якщо говорити про ці протести, у мене таке складається враження, що, знаєте, деякі, можливо, польські політики, в тому числі і справи і справедливості, вони хочуть залишити вже новому уряду польському нову проблему, а саме цих перевізників з їх вимогами. Тобто, грубо кажучи, щоб вони починали свою чисту сторінку роботи в польському уряді з цієї проблеми. І тому я думаю, що ноги тут ростуть насправді від деяких чинних польських політиків, які якоюсь мірою, скажімо так, додатково підживлюють оці протести. Тому що якщо говорити глобально, в плані, наприклад, втрат чи не втрат, ну, по-перше, ми, звісно, розуміємо, є момент, пов'язаний з війною. Це раз. По-друге, якщо уважно подивитися на вимоги польських перевізників, то Україна, в принципі, по багатьом із цих пунктів точно не зможе на це піти. Ну, для прикладу, доступ, ну, і принаймні з того, що ми чули, да, доступ, наприклад, до нашої системи шлях. Перепрошую, навіщо польським перевізникам це мати? Тобто, хіба що вони хочуть розуміти і кількість грузів, які перевозяться, але тут є питання з безпекою, кібербезпекою, багатьох інших моментів. І знов-таки, ми розуміємо, що вони можуть це використовувати як спосіб переманювання українських водіїв. Да? Тобто, у мене взагалі складається враження, що от знов-таки сам політичний контекст польської ситуації, який зараз є, оцей транзит влади, він багато в чому і підживлює перевізників, тобто у них або частину незадоволених перевізників, які хочуть собі отримати, знаєте, додаткові, я б сказав, монопольні якісь можливості на перевезення. Тому що якщо глобально подивитися, в принципі, наші перевізники, ну, вони не зайняли умовно, знаєте, там півринку Європи і витіснили звідти польських перевізників. Тобто складається враження, що просто польські перевізники хочуть отримати, як вони вважають, куш від нашого транспортного коридору, який зараз склався через блокаду Російської Федерації наших портів. І, власне кажучи, через те, що ми тепер почали більше орієнтуватися саме на сухопутні кордони, в тому числі польський кордон, да, тобто ці шляхи солідарності так звані.
Але от виникає традиційне питання, чому от саме зараз? Із ваших слів можна зрозуміти, що частково це от політична ситуація в країні, але все-таки, можливо, є й інші якісь фактори.
Так. Дивіться, я думаю, що тут політичний фактор ключовий, тобто розрахунок, знаєте, як на те, що новому уряду доведеться все рівно якось реагувати на це. Ну, тобто, якщо діючий уряд не дорозв'язав це питання, то тоді новий уряд буде дорозв'язувати це питання. Але я думаю, тут ще грає інший фактор, пов'язаний з тим, що в цілому ми бачимо, що Польща, ну там і низка польських політиків, вони вважають, що Польща має отримати більше компенсації з боку Європейського Союзу по різних інших програмах. Ми з вами пам'ятаємо цю історію з тим самим сільськогосподарським, наприклад, товарами, да, де в тому числі польські фермери розраховували на те, що оця вся, скажімо так, колотнеча навколо цієї історії дозволить їм отримати більше субвенцій з боку Європейського Союзу. Тут, по суті, якщо говорити про економічну причину, скоріше польські перевізники хочуть отримати доступ до наших транспортних коридорів, тобто вони хочуть заробляти більше, бачачи от той рівень логістики, який зараз є, наприклад, у нас і з Польщею, і взагалі з Європейським Союзом, тому що, ще раз підкреслю, ми, використовуючи сухопутні кордони, зараз завозимо не лише ж гуманітарку, да, а більш ширше, тобто це і пальне, і різні інші матеріали, автозапчастини, ну і список можна продовжити через заблоковані порти. Тобто польські перевізники хочуть отримати доступ на наш внутрішній ринок, наскільки я розумію, щоб заробляти тут. Тобто їх, знаєте, непокоїть, що такі великі суми проходять повз них, або великі об'єми перевезень.
Якщо говорити про консенсус у цьому питанні, які от в ньому можуть бути компроміси? І от головне питання, чи варто нашій владі його взагалі шукати?
Ну, дивіться, я, по-перше, не впевнений, що далеко всі польські компанії, польські перевізники підтримують подібні дії. Тут треба ще уважно продивитися, хто конкретно, які компанії, та збурюють цю історію. Тобто, з приводу компромісу, чесно кажучи, я думаю, що тут є небагато можливостей для компромісу, тому що, в принципі, польські перевізники і так до цього отримували там необхідні з нашого боку і роз'яснення, необхідні моменти, пов'язані з цією логістикою. І знов-таки, ще раз підкреслю, що глобально Польща не так сильно втрачає, польські перевізники, як вони намагаються зобразити цю історію. Тобто вони намагаються себе показати нібито як жертва наших перевізників, але тут справа просто в тому, що вони хочуть отримати нові ринки. Тому, чесно, я, бачачи цю ситуацію, мені здається, що тут скоріше просто це питання, можливо, буде знято вже новим польським урядом, який, як мінімум, можливо, запропонує якісь додаткові компенсатори в черговий раз для польських перевізників, для того, щоб оце питання нагнітання на кордоні з Україною зняти. Да? Тому що мені здається, що новий польський уряд, ну, він меншою мірою буде зацікавлений, на відміну від «Права і справедливості», розігрувати українську карту і, власне, показувати, що нібито проблеми, частина проблем поляків пов'язана з українцями.
Якщо говорити все-таки от про врегулювання цього питання, чи є, до прикладу, якісь правові механізми саме от на рівні ЄС?
Ну, дивіться, з приводу правових механізмів, то тут є нюанси, що наші перевізники, вони отримали ці права, ну, не просто так, вони ж не собі їх написали. Це були домовленості різного рівня, які Україна змогла, зважаючи в тому числі на фактор війни, отримати з боку представників Європейського Союзу, ну і з боку, насправді, по суті, погодження і на тому етапі і уряду Польщі. Тому я думаю, що ми тут будемо якраз до цих моментів апелювати в першу чергу, що ці речі, вони не були отримані нами, да, просто так. Але дивіться, от в тому то вся справа, що польські перевізники, складається враження, вони хочуть отримати доступ саме до нашого ринку, тобто отримати доступ до цих послуг. Ну, тобто, чому, наприклад, от я повернусь до цього моменту, вони хочуть отримати доступ до нашої системи «Шлях». Ну, тобто, перепрошую, навіщо це їм? Це взагалі внутрішня система, до неї навіть не всі органи нашої держави мають доступ, так? А вони хочуть до неї отримати доступ. Тобто тут питання скоріше пов'язане з тим, що вони хочуть отримати для себе доступ до нашого економічного, тобто до нашого цього ринку перевезень, але прикриваються тим, що буцімто українські перевізники там зайняли таку велику частину польського ринку або європейського, там чи демпінгують ціни і так далі.